Вона хотіла мати вільний графік, займатися творчістю і жити біля моря. Але щоранку йшла на стабільну роботу, де головна творчість – вибрати колір фону для презентації. А море вона дивилася в сторіс інших людей. Вона щиро думала, що просто боїться невідомості, але насправді трохи боялася свободи. Бо коли є офіс, дедлайни і п'ятничне нарешті вино, все зрозуміло. А коли є вибір, треба відповідати за нього. У її житті було чимало «я хочу», але ще більше «зараз не час». І хоча вона мріяла про сміливі рішення, на практиці обирала знайомі труднощі, бо в них вже навчилась виживати. А в новому ще довелось би навчитися жити, а це ой як незручно. Там немає ні графіка, ні корпоративної кавомашини, ні традиційної скарги в понеділок. І якось вона зловила себе на думці. Може, я не змінюю нічого, бо мені вигідно мати цю історію про себе. Про мрію, яка завжди трохи попереду і яку не треба реалізовувати. Бо тоді раптом стане ясно, чого я насправді хочу. І тоді я маю взяти відповідальність за своє життя, на себе. А це вже не історія про обставини. Це історія, де я головна героїня. Страшно? Звичайно, страшно, але й захопливо. Того дня вона не звільнилась, але вперше записала свій план дій. Маленький, нерішучий, але реальний. Бо вторинна вигода – це не вирок, це просто звичка, та ще й підступна, маскується під обережність. Але якщо її помітити, можна зробити перший крок, а за ним другий, і вже потім квиток до моря, такого реального і такого очікуваного.